Усім привіт!
Привіт.
Ми йдемо. <laughs> І Арсенко кричить. Привіт. Ми йдемо в перукарню. Златусі чолку підстрижемо, і Андрій з Арсенком теж підстрижеться. І на вулиці так добре, сонечко світить. Ще підемо погуляємо на якийсь майданчик. Тут є біля нас салон краси Злата. Тож йдемо сюди.
От я називаюся.
Угу. Ну добре, що не потрібно нікуди там далі йти, там центр виник чи ще кудись. А тут близько зразу біля дому. Так. Надіюсь, там черги немає. Все, ми підстриглись. Златусі підстригли чолочку.
Вважай.
І Арсенко. Ану покажися. То в нього красунчик каже.
Касунчик.
В нього нова стрижка. Ану покажись. Така. Не хочу крутиться.
Касунчик. Касунчик, касунчик.
Каже, що красунчик.
Касунка, касунка. Касунка, касунка.
Так, ану перестаньте.
Касунка, касунка.
Арсен. Все. Ми йдемо далі гуляти. Та чекайте, ви мене зб'єте.
Как?
Яринка, так. Яринка.
Давайте дивитись. Она в школі називається моя подружка Яринка.
Ага. Підемо?
Давайте дивитись.
Що, що?
Давайте дивитись.
Та мене голова закрутиться. Давай.
Мама, знаєш, там є такий майданчик, там, де є така качаля кругла, лягати і кататись.
А.
Там туди, на майданчик.
Йдемо? Чи йдемо туди?
Ми йдемо подивимося.
Ну, йдемо.
І так, туди підемо зразу додому. Ну, через той.
Угу.
Не хочу.
Надягаємо шапочку?
Не.
І тобі це подобається? Мені щось не дуже.
Так, а скільки вона коштує?
Та як жара?
Я не знаю, що мало дуже.
Так, а скільки вона коштує?
Чекай, бо ти, ти весь.
Mm. Я ся купи, я ся.
Яка ціна?
Три гривні.
Три гривні? А.
А, я так, я так і думала. Чотири гривні. Я думала дві. Ні, три, три.
Так добре?
Я тут. Мама!
А.
Я тут.
Добре?
Я тут. Мама!
Та тато наш з ковбасою сидить.
Мама!
Ага.
Мама!
Давай допоможу.
Ні, давай я. Мама, мама, мама!
Бачиш, тут перехід зняли.
Я бачу, та.
Тримай тюбік!
Арсене, так не можна робити.
Давай я сам.
Сам? Добре. Зайшли в магазин, купили пташине молоко, печиво.
Якісь Я,
Ти так гарно казав.
А це з гущонкою.
здається, пробувала.
Це з гущонкою златуться ці корзиночки.
М-м. А я такі пробувала. Е, вони такі ж самі такі були, тільки вони були з гущонкою так само.
Які?
Е, от, от, майже такі ж самі, тільки вони були з гущонкою.
А, це, здається, я в А Т Б купляла, таке було печиво і всередині було.
Та, здається, та, такі, здається, щось купляла. І няня, і хресна купляла. Няня.
Угу. Зараз підемо додому. Діти, можливо, ще будуть гуляти.
А ну, чекай.
Що говорите?
Він мені говорить, що в нього є вже.
Дивіться, яка шинка українська.
Угу.
Що в нього є вже два Hot Wheels таких.
А, то ви про машинки говорите.
Так? Так.
Що ще, про що ще можуть хлопці говорити? Про машинки.
Я купила для слаймів.
Угу.
Присипки е, синя і зірочки такі оранжеві.
Угу. А що зелені?
Не знаю, бо я хотіла просто до червоного, ой, до зеленого слайму додати.
Ну що, потім підемо купимо.
А я зроблю все синє і добавлю до синього. Мам, дай, будь ласка.
Що дати?
Ну, ото я хочу попробувати.
Зараз дати?
Зараз.
Зараз я тільки відкрию. Я ще собі була зробила.
Ту-ту-ту.
Ой, не видно.
Ту. Уа.
Манікюр.
А не ті. О. О, ти. О.
Я зараз вам покажу, як Арчі тішиться, коли ми приходимо додому. Де ти є? Де ти є? О, дивіться, як він тішиться.
А я ще так ігру.
Отак гавкає.
А я ще так ігрушки не міг.
<laughs> Давай заберу. Андрій з велосипеда все забрав. Арчик? Отак, отак завжди зроблю. Я тебе зараз.
І дивися.
Що?
Сто, знову все, Арсен.
Та, це все Арсен виносить. Пів квартири. Ігр...
Я думаю, що там ще на майданчику можна таке.
Іграшків. Арчі, фу! Що, що?
Я думаю, що ще на майданчику можна назбирати.
Ага. Що, ти скучав? Маюсики, як Арсен каже. Ти маюсики. На, ще тут якийсь песик їздить. Та що таке з тою камерою? О. Отак. Де-де-де-де-де-де. Так, все. Ставимо чайник.
Звичайно.
Де ти знайшов ту машинку? Мені ж тоді був її кинув, і вона все розлетілась.
Цьому. То ще не все.
Деталів немає?
Так. То ще ж криша повністю все було.
Так, ми зараз будемо фільм дивитись «Землетрус». Той, що я вчора не додивилась. Ти чайник поставив?
Так.
Андрій на вечір замовив піцу. Оцю дуже піцу люблю з Челентано. Вона дуже смачна. Усім привіт! Наш наступний день, і ми їдемо в Крехів.
Я на очку.
Там собі погуляємо, потім шашлик посмажимо. Ще з нами їде Діана з Віталіком.
Я не забула, я
Тож буде зараз весело. <laughs> Поїдемо. Чи ми туди не піднімемось? На джерело, га? Ну подивимося.
Ой, я не знаю, там, по-моєму, дощі падали там.
тата, ми туди, я хочу капати очко.
Але.
І мені не буде.
Ну подивимось. Так, можливо, ще піднімемося до джерела, до печери.
Підемо, знаєш, ту в піщеру.
Ага.
Підемо туди в піщеру.
Лягай.
Так, печеру. Давай тобі допоможу.
О, молодець.
Ми вже приїхали в Крехів.
А вона на вогонь посмажить? Ну.
Попробуємо дати на вогонь.
Покажи. Я тоді. Ну то хлопчик, ой, тоді, то дівчинка.
Зараз поп'ємо каву. Була ще вода, от соковинка і живчик.
Можна поміняти на іншу
І чекаємо Діану з Віталіком. Вони пішли теж купити каву.
І моєї одне Я
А з ходинками. <laughs>
Не, не хочу.
Є. От Діана.
Три.
<laughs>
Раз, два, три. Я не пас, я не хочу туди бити.
А, давай, щоб ще зараз тут. Так.
Ні, давай я вам.
Ні, давай
А, мама, давай, давай я туди.
давай пострибай.
Ні.
Що ти, татко?
Пішла, тримай. І туди до машини.
Тут іграшки біля монастиря продають. Такі всякі ігри.
Дай ручку, машинка буде. Дай ручку.
Як в лісі добре.
Не холодно, не?
Я не завжди холодно.
Мама, а якщо тут біля мене змія пролазить, і я просто не...
Ти зразу зупиняєшся і тихенько стоїш, не рухаєшся, не, не, не кліпаєш. І взагалі.
А якщо, а я, наприклад, якщо я тако буду стояти,
Угу. І не рухатись, не кліпати. І можна навіть сказати, не дихати. Боже, там люди взаді йдуть, я налякалась.
отако, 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 мам, отако, дали вкуси.
Не вкусить. Вона не трогати її. Вона ще більше тебе боїться.
А є, а є така, така змія чорна, і в неї тут є такі штука, вона дуже ядовита, вона дуже велика.
Кобра.
Моя цукерка по всіх розійшлася Златі, Віталіку і Арсенові.
Та.
Та добре, бо я вже її не міг їсти.
Каже, до Віталь, дай чупік.
Півники смачні. Та то дивиться, чи є грибочки.
Я там чую.
Тато там, Арсенко, тато там.
Я там чую. А що вона таке м'яке?
Він же туди пішов.
Та тут там.
Він тудою пішов, туди.
О, там щось середині.
Куди?
Є, отам є.
Не трогайте тут.
О, там. Ти сказала, тато там внизу буде.
Я не бачу.
<laughs> Андрій, що дивитись, чи є гриби?
Ти маленький. Не було.
Не було страшно?
Тобі дай мою руку.
Ні. Yes. Злата мене б'є!
Цукерка. То ти б'єш.
Та дай мені Арсенко, дай мені. No. А чому? No.
А цьома, цьома Златуся.
Треба такі цукерки солодкі, треба купити на всіх одну.
Угу.
Дай сюди.
О, Андрій отам. Що є?
Ні. Я не знаю.
Все, ми вже наверху. Вот і печера. О, ми ледве піднялись наверх.
Давайте перепочинемо дві хвилини.
Вниз буде легше йти. Та, йдемте. Ходіть вже, як йдемо, то йдемо. Така печера. Тут перекрили. Прохід заборонено.
А чого туди не можна?
Не знаю. Йдемте назад, не знаю.
Ой, як ми вниз спускаємось. Тут можна летіти, капець просто.
Ми тут
Не знаю, треба куди.
Чекай, та куди ти пішла? Почекай. Бо я щось... Я зараз до самого низу, до джерела.
А ти лягай, ми тебе там зловимо.
Ага. А представляєш зимою тут на санках? І до самих винник.
Ми так колись, колись були, напилися на цьому, на високому замку зимою.
Та замучили.
Коротше, було нам впадло спускатись по тих сходах. Кульки під сракою.
Я який гриб знайшла!
До самого низу.
Де? Ого, дивіться
Я там теж була,
Звісно, звісно, трошки,
гриб.
з'їжджала.
трошки, трошки тим помилились напрямком і виїхали аж, бляха, на Кривчицях, там, <laughs> на, на, там, де та Старознесенська, там, де твоя
А від, а від спів?
А, Старознесенська.
робота. Чуть-чуть так, знаєш.
Чуть-чуть, зовсім чуть-чуть, Віталій.
Не, ну, не, не, не ту
Там, напевно, кульочок е- добре стерся.
До Старознесенської доїхати.
Пан джинси теж.
Отак я на тому відео.
При...
Про Віталіка.
Приїхали, дупа відморожена.
Пам'ятаєш, ми спускалися, все було в болоті.
Угу. Все, ми підійшли до джерела.
А знаєте, що мені цікаво, як сюди все несли, як його спускали, то ось ці хрести, то все.
Не знаю.
Дай окуляри, не.
Я гриб.
Наша Діана тут бурмотить трішки. Вона каже, та ж ви говорили, що скоро будемо спускатись. А зараз вже будемо спускатися.
Покажи, як нормальні люди їсть. То розумні люди.
На машині приїхав.
Тут машина стоїть.
Він сховався.
А Віталь казав, що ми машиною не поїхали сюди.
Сенко, де ти є?
Арсенко сховався?
Що, йдемте поліцію брати, Арсенка де?
Так?
Сенко!
Де Арсенко?
Арсенко?
Ку-ку!
А, це не є.
Ага! Ти тут? Що ти їш?
Майонез.
Кубаса?
Яка, яка кубаса?
Гречку?
Ні, це ячку.
Жвачку?
Угу.
Ні. Андрій, не ігноруй мене.
Каже, Андрій, не ігноруй мене.
Можеш тобі та мені не треба відкривати нічого.
Тобі треба відкрити?
Ну, май мапу.
А половину.
Хоч половину?
Ні, а ну давай.
Я би знаєш, що зараз їв би? Знаєш, колись такі були квадратні іриски? О, то. Але то було реально іриска.
О, реально, але вони тоді були смачні, зараз не дуже ті іриски.
Не то, що зараз. Але вони там потім якісь торчали, вони спортили.
Ну, я
Тут дуже гарно. Ми йдемо зараз в крамницю. Тримай, оце смак дитинства. Я на печення їсть. Я ж тобі говорю, що на тебе камера взагалі ніколи не фокусує.
Мама, там...
Я казав, треба мангал взяти було.
Мама, мама, там є щур, чи як вона називається, миш.
Mm.
Я туди не зайду.
Що там реально ви побачили на дивані?
на дивані.
Я така малесенька, така.
Вона, може, спала, віддихала, прийшли, розбудили її.
Андрій її викинув.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh,
Ззаді будиночка є яблука. О, Андрійко вже збирає. Вот. І що, файні? Не побиті? Так що навіть не побиті, то нічого, на компот піде. Отака яблуня. І смачні дуже яблука. Допомогти тобі? Ти теж багато не набирай. О, я шарлотку спечу. Буде смачно.
Да?
Цілий гарний куль.
Угу. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ми вже давним-давно приїхали, покупали дітей, Златусі все підготували до школи. Діти вже пішли спати, бо завтра рано вставати. І я зараз теж йду. От почала монтажувати відео і побачила, що після того, як ми приїхали з Крехова, я взагалі нічого не знімала. Тож думаю, хоч от <laughs> запишу, що ми вже приїхали додому. Тож, все, я спати. Сьогодні дуже класно так провели день. Були трохи там в Крехові, там настільки так гарно. Мені взагалі дуже Крехів подобається. Ця печера, джерело. Файно відпочили. Тож всім дякую за перегляд. І усім па-па!